Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і ось я недавно отримала таке питання в Директ свій інстаграм. До речі, ви також можете задавати свої питання, я по можливості всім відповідаю. Але перед тим, як задати питання, підпишіться на мій канал, передивіться відео мої, тому що тут дуже насправді багато корисної інформації, практичної, з мого життя. Я тут багато років живу, я знаю, як тут жити і за якими законами німці живуть. Та? І таке мене питання задали в Директ. Мені мій чоловік надсилає щомісяця там сто-сто п'ятдесят євро. Я ці гроші не витрачаю. Чи варто казати Jobcenter чи ні? Е, дивне питання, тому що, наскільки я розумію, Jobcenter піклується про вас, надає вам чотириста сорок дев'ять євро, плюс страховку, плюс житло, хто має, а, і оплачує це все. чотириста сорок дев'ять євро – це є мінімум, прожитковий мінімум для того, щоб поїсти і щось для себе купити на одну людину. Якщо вам щомісяця чоловік вис-, вис-, висилає сто-сто п'ятдесят євро, то варто було б все ж таки Jobcenter сказати і від Jobcenter мати менше, е, грошей на ту суму, яку ви отримуєте. Це все те саме стосується пенсії, дитячих грошей і так далі. Я знаю, що в деяких регіонах знімають там по тих двадцять-тридцять євро, в деяких регіонах не знімають. Тут в більшості, е, все ж таки діє людський фактор, тобто добре, вони махнули на рукою, та вже нічого страшного, там вже хай там та буде. Але відповідно до закону і відповідно до тих коментарів, які я читаю, і, е, так виходить нечесно. Ви ж давали а, декларацію про себе, про свої доходи, де ви вписували, що у вас нуль, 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 та у вас нічого немає. Ну, ті, хто вписали, із них не знімають, е, ну, пощастило. А є такі, що і знімають по двадцять євро. Ну, і це правильно, тому що держава має вам забезпечити чотириста сорок дев'ять євро. Якщо у вас є сто євро, то вам держава забезпечить триста сорок дев'ять євро. Коли я цій жіночці написала а, в приват, то у вас виходить дохід, який у вас дохід в місяць? Вона пише чотириста сорок дев'ять євро. Е, ну, я думаю, чотириста сорок дев'ять євро плюс сто, наприклад, візьмемо грубо, що її чоловік висилає, то це виходить дохід, е, п'ятсот сорок дев'ять євро. А вона мені пише, ну я ж їх не витрачаю. Справа не в тому, що ви витрачаєте. Справа, ви можете взагалі, е, воздухом, повітрям дихати і воду лише пити, і нічого не їсти, чотириста сорок дев'ять євро зберігати. Е, справа в тому, що ці гроші у вас є. Дохід. Дохід – це означає, скільки ви отримуєте. Не скільки ви витрачаєте. Jobcenter вас не питає, скільки ви, тому що на людину, відповідно до німецького законодавства, чотириста сорок дев'ять євро. Якщо вам чоловік сто євро надсилає, значить, ну, треба повідомити, все ж таки, бути чесними.
Як це буде далі і чи як це дізнаються? Звісно, я впевнена, що всіх не провірять. Хоча я не можу сказати, що я впевнена, не, ну, не знаю. Та. Чому ніхто не може дати відповідь на питання? Я також в приватних повідомленнях своїх писала і казала. Ну, тому що не було ще такої ситуації, що українці тікали від війни, і їм допомагала Німеччина ось такою фінансовою допомогою і ось так приймала. Не було в практиці взагалі Німеччини історії такого. Да? Тому ми не можемо знати, як німецька влада поведе себе далі. Я впевнена, що держава, німецька держава не подарує нікому ніякої копійки, і вона буде за своє боротися і, тобто, буде кожного по можливості за якоюсь там певною схемою перевіряти. Я знаю, що багато, багато хто там не каже, це справа кожного, та? Справа кожного. Якщо ви думаєте, що ви там на тих сто п'ятдесят євро збагатієте або можете щось там а, ну, щось придбати чи ще щось, це окей, добре, класно, але все ж таки я рекомендую, як і багато хто, хто живе в Німеччині, і німців, і так далі, не жартувати з німецькою державою. Вони вам чесно дають допомогу, вони хочуть, щоб ви також були чесними. А це все залежить від вас. І я думаю, що ви вже всі знаєте, що справа по кожного має право підніматися протягом десяти років на перегляд і так далі. Знаю також, що багатьох вже запитують про доходи, про виписки з банку за кожних три місяці, щоб показували чи щоб не показували. Ну, тобто, я рахую і вважаю, що не треба обманювати. Так? Почуємось в наступних відео.